І у Міжнародний день волонтера поговоримо більше про реалії зборів. Зараз з нами на прямому зв'язку Алла Мартинюк, це волонтерка. Вітаємо! Слава Україні! І зі святом вас!
Героям слава. Дякую вам. Хотіла сказати і вас зі святом, бо насправді у нас Україна зараз настільки об'єднана, що майже кожен другий у нас вже волонтер.
Ну, так воно і є. Так чи інакше, навіть якщо копійчину якусь там даєш, то ти вже допомагаєш Збройним силам. Просто іноді здається, знаєте, що вирішить моя копійчина, але потім це збирається просто в величезну суму, і ми бачили неодноразово. Я, наприклад, знаєте, пані Алло, от, можливо, ви з таким стикалися, от просто підтвердите. Я іноді таке бачу в деяких пабліках, там, де волонтери збирають гроші, відкритий збір там на це. Буквально десь минає 10 хвилин. Все, гроші зібрали, збір закритий. Це правда? Так ми ж дійсно так швидко збираємо гроші?
Ну, насправді не так часто це відбувається, але таке відбувається. Коли ну, дійсно якісь, ну, прям от те, що рятує життя, да, наприклад, там треба дуже швидко там кровопини, тактична медицина, от на такі речі, взагалі, що стосується порятунку поранених захисників, вони дійсно дуже швидко закриваються. Звісно, що стосується вже якихось технічних засобів, коли ти купляєш чи машини, чи щось дороге, там вже важче. Насправді зараз набагато важче збирати кошти, чим було на початку повномасштабної війни. Але так, українці, вони просто неймовірні по всьому світі.
А що сьогодні найбільше потребує фронт?
Щоб ви розуміли, зараз нові роздрукували, не знаю, видно, не видно, але от такими списками, і кожен запит просто він величезний ужас. Їх в мене просто тьма тьмуща. Це от тільки на мені, я сама особисто, хоча я засновник фонду, сама особисто це все закриваю, тут сотні зараз, це просто це от все свіженьке.
Угу.
От, тобто потреби вони не зменшуються, їх дуже багато. На жаль, зараз більшість за все це потреба в автівках, як евакуаційних, тому що поранених дуже багато на Донецькому напрямку, особливо зараз йдуть запекліші бої. На жаль, ми також і втрати несемо великі, хоча ворог зазнає теж дуже, дуже великих втрат. Але автівки просто горять, дуже часто вони попадають під обстріли, ламаються, розвалюються, і автівок сотні потрібно. Скільки б ти не купляв, вони просто не закінчуються, ці потреби. Те ж саме стосується приладів нічного бачення, а це шалені кошти. От ми зараз змогли два купити, ну, один коштує 4800 євро, ну це дуже дорого. Тобто два ПНБ – це одна, по суті, нормальна машина якісна.
В тепловізорах багато запитів, в далекомірах, в дронах вже тепер з тепловізійною камерою, вони ще дорожчі, ніж просто Mavic 3. Ну, тому що день зараз короткий і, по суті, вже там після 16-ї години наші захисники сліпі. Ну, тобто вони вже не можуть користуватись просто звичайними дронами, потрібно тепловізійними камерами. Ми зараз закупили на 4 мільйони знов дронів, будемо вести. В раціях шалена знов-таки потреба, вони теж дорогущі в Мотороли. І, на жаль, досі є потреба в зимових формах.
Угу.
Так, і в шоломах без вух, і в активних навушниках. Тобто перелік може бути нескінченний. Зараз прикордонники до мене приїдуть, їм нічого не видали.
Угу.
А потім хлопці, які теж зараз готують їх на відправку, вони на навчальних центрах знаходяться, тобто це нові мобілізовані чи добровольці. Теж вони знаходяться, хоча й на полігонах, вже там біля місяця їм нічого не видали. Видали, наприклад, тільки кітель і берці.
Угу.
Ну, зараз вже дуже холодно, і в одному кітелі без штанів це дуже важко.
Пані Алло, ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чого зараз потребують волонтери? Я думаю, що волонтери не завжди питають, що вам треба. От сьогодні ваш день. До речі, ми дуже вдячні всім волонтерам. Ми розуміємо, наскільки вони врятували і в 2014 році, і зараз в 2022 році, наскільки без них цей наш збройний захист, наша оборона була б просто неможлива. Але що на зараз потребують волонтери найбільше?
Ну, крім того, що, звісно, ми потребуємо неймовірної активізації знов населення, тому що запити неймовірно шалені. І зараз, ну, реально не той час, коли потрібно якось розслаблятися. Як ми бачимо зараз, навіть ведемо ефіри, під час повітряної тривоги ракетні обстріли не припиняються по всій Україні, і потрібно допомагати захисникам. Тому я просто дуже сильно прошу допомагати тим, кому ви довіряєте. Тобто перевіреним фондам або волонтерам, яким ви довіряєте, тому що дуже важко, чесно, коли ти дивишся в очі захиснику, який чекає вже там декілька тижнів на те чи інше по запиту, а ти не можеш закрити, дуже важко і боляче, тому що ти розумієш, що це їх життя. По-друге, ми теж потребуємо захисту від держави. Такі волонтери, як я, і які постійно їздять на передові позиції, а не в тилу передають допомогу, вони теж мають бути захищені, мати якийсь статус. Ми зараз не говоримо про УБД, але це має бути щось нове в Верховній Раді прийнятий закон для того, щоб в разі якогось поранення ми мали теж підтримку від держави. І я про це буду наголошувати, щоб все ж таки Верховна Рада розглянула закон про бойового волонтера, про надання йому статусу.
Алла, скажіть, будь ласка, по-перше, велика вам подяка і зі святом теж. Як кому краще перераховувати кошти? От якщо хтось нам часто пише, теж глядачі, я хочу підтримати, куди краще, на який рахунок? Великі фонди, там, мовляв, від них потім довго чекати, коли вони там відвезуть хлопцям на позиції, якщо до них звертатись за чимось.
А якщо комусь меншому, то як не потрапити на якихось шахраїв?
Так. Переводьте кошти фонду «Захист майбутнього». <laughs> Там ви точно побачите.
А як швидко ви відвозите на позиції? Якщо, наприклад, до вас звертається якийсь батальйон, нам треба оце, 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 як швидко ви їм надаєте?
Щоб ви розуміли, в нас курсує, от на минулого тижня ми тричі були на передовій, тобто день відсипний знов, знов, тобто ми постійно курсуємо. Все залежить від того, наскільки швидко ми можемо зібрати допомогу. Тобто в нас не так, як в великих фондах лежать на рахунку там 200 мільйонів, ми бачимо, там заходимо, да, там, ну не будемо зараз говорити про фонди, в них видно, які гроші. У нас, на жаль, тому що ми дуже швидко закриваємо і одразу передаємо все нашим захисникам, то виходить так, що у нас зараз вже взагалі не вистачає коштів. Ми закупили на 100 тисяч доларів автівок, зараз будемо вести 17 машин, ми закупили на 4 мільйони дронів, теж зараз будемо все передавати. І так вийшло, що ми з Євгеном Карасем, мій співзасновник фонду, такі подивилися, в нас нема грошей, такого давно вже не було. І, ви знаєте, не було відчаю, була гордість і щастя. Це значить, що ми дуже швидко працюємо і все закуповуємо і передаємо. Тому такі фонди, які ви бачите, що дійсно вони, можливо, не там такі відомі на всю Україну, але ви бачите їх звітність про те, що вони ризикують своїм життям, передають, закривають швидко ці потреби. Я не тільки кажу про наш фонд «Захист майбутнього», а про інші, які ви бачите дійсно їх звітність, подяку від захисників, як вони передають це постійно, не там раз на місяць, а коли це от прям там ви бачите кожен день нова звітність. Тоді ви розумієте, так, цей фонд працює, а не просто там збирає кошти, потім протягом місяця десь передає. І дійсно, до речі, я сама зіштовхнулася з цим, коли ти, ну от великі фонди, вони передають на військову частину через логістичний центр Міністерства оборони. Так, воно ставиться все на облік військової частини, і, на жаль, потім захисникам, які знаходяться на передовій, на нулі, не завжди це доходить. Буває до того, що я кажу, хлопці, ну у вас же там стоїть це на обліку. Вони кажуть, в тому і проблема, ми не можемо навіть вам зараз лист зробити, тому що заборона йде командування, тому що типу, воно є на обліку, але нам це не видається. Кажуть, видамо, видамо, видамо. Проходить тиждень, два. Ну, хлопці, наприклад, знаходяться на Соледарі, де вже там майже сіра зона. Ну як вони можуть чекати місяць, поки воно до них дійде? Тобто ця бюрократична система довга, вона ще існує, на жаль. Тому дуже я все ж таки преклоняюся перед тими людьми, які одразу передають по запиту на передову, без цієї усієї довгої бюрократичної схеми.
Але ще одне питання до вас. Як ви відновлюєтесь? Тому що от кажуть і психологи, зокрема, що волонтери – це одна з перших категорій, які дуже сильно вигорають. І тому, щоб іти в волонтери, це дуже серйозна справа, відповідальність, треба мати якийсь певний ресурс. Я думаю, що ви теж через це проходили. Що ви робите?
Ну, мене до сліз довели. <laughs> Дуже важко насправді, тому що дійсно ти віддаєшся, ти розумієш навіть, що ти десь заборгував перед своїми дітьми, які тебе не бачать, і які там плачуть, коли ти йдеш на війну. Але настільки хочеться швидкої перемоги, настільки хочеться, щоб ті захисники, які зараз на передовій, повернулись до своїх дітей, до своїх жінок живі і здорові, чи ті хлопці, які поранені, яких ми рятуємо теж, коли веземо плазмозамінники, чи ті ж антишокові, ми реально теж рятуємо їм життя, щоб вони повернулись живими до своїх близьких, що якраз таки оце, мабуть, і дає сил. Щодо відновлення, ну насправді я собі дозволила за цих 9 місяців тижню перезагрузки, але це був за 9 місяців лише тиждень. Але хоча все одно там в інтернеті працювала, але я поїхала трохи подалі від Києва, від штабу і якось трохи намагалась. Але 5 днів я розуміла, що я чую постійно повітряні тривоги, що в мене ковбаса, що я не можу розслабитись. Тобто я зрозуміла, що в мене серйозно вже є ПТСР, і це не соромно. Тому тим людям, які постійно працюють без вихідних, які постійно живуть війною, обов'язково не треба соромитись, і ми маємо признати і визнати те, що в нас є вже психологічні проблеми, з якими потрібно якось боротись. Тому обов'язково переключайтеся якось, дивіться комедії, я не знаю, слухайте музику, зустрічайтеся іноді з друзями, грайте в якісь там настольні ігри. Зараз, до речі, класна гра така вийшла, нам Олексій, американський піхотинець, подарував. Її можна придбати навіть в інтернеті. Там навіть є Євген Карась, там такі от карти, які ігрові. Ну, тобто якось відволікайтесь обов'язково, тому що якщо не перезагружатись, ну, то саме страшне це вигорання. У мене вже воно було не раз за цей час. І я розумію, що не можна, ми не маємо права зламатись, ми не маємо права хворіти важкими якимись хворобами. А ми знаємо всі, що якщо ти себе не жалієш, то, на жаль, приводиться до дуже таких плачевних іноді результатів.
Спасибі, бережіть себе.
Ну, так, треба берегти.
Дякуємо, дякуємо, пані Алло, дякуємо. Алла Мартинюк, волонтерка, зараз була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.